Дівчата, привіт! Вирішила вам показати, як я пришиваю горловину до светра. Не люблю я цього робити. Я люблю цільнов'язані або там ще якось на машинці можу прикетлювати. Це своя історія, вийшла так, як вийшло. Дивіться, ми знаємо, що в кожну петельку ми входимо два рази. В цій петельці я вже була. Коли ми заходимо в неї другий раз, то ми завжди, ну, в моєму варіанті, я виводжу голку з виворотньої сторони на лицьову. Це другий раз. І знімаємо. Далі, на полотні я захватую, от петелечка в мене, ось вона. Я захватую петелечку за дві дужечки. Захватила, протягнула ниточку, виводжу на лицьову сторону, знімаю, з лицьової на виворотню, знов підхватую. Ось звідси в мене от виходила ниточка, беру наступну петелечку за дві дужечки, з виворотньої на лицьову, тому що ми там вже були, це другий раз, перший раз з лицьової на виворотню. Наступна петелечка за дві дужечки, тобто другий раз з виворотньої на лицьову, знімаємо, з лицьової на виворотню і так далі. Я не затягую, поки воно має ось такий от вигляд. Ну, видно цей шовчик, видно. Ну, але маємо те, що маємо. Іншого виходу я не знайшла з тої ситуації, що в мене склалася. Буду рада, якщо буде корисно.